Так, нарізаю пергу, то після того, як бджоли просушують її, то так вирізаємо і нарізаємо такими кільцями, ну, пластинками, потім поставимо в заморозку. Перга — це дуже корисна річ, містить тьма мікроелементів, вітамінів. Це ви рахуйте 5-6 зерняток і добова норма вітамінів, елементів людини вже є. Складав пергу в целофановий мішок. Такий. І зараз несу в морозильну камеру. Чим більше морози, тим краще. У мене морози до мінус 18, але якщо більше буде, то ще буде краще, бо швидше замерзає, швидше можна перебивати її. Отак запхав в морозильну камеру, тут видно, як намерзає. Отут вже є така, що треба пересіяти ще раз. Цю треба ще пробити, а це вже така друга фракція. Вони чекають, коли вже цю зроблю, додам докупи, і тоді вже буде в процесі. Так що зараз сюди заповню і потім буду вже виморожувати і вибивати. Найкраще вибивати пергу з такої світлої суші. Дуже легенько вибивається, виходить вищого сорту. Зараз знесу, заповнюю цей морозильну камеру повністю. Туди підуть нові рамочки на обсушку, то вже переробив. Продовження буде зняти іншим разом. Все, нехай всім щастить.